Розказуйте, показуйте, що вас привело до нас.
Я хотіла вас запитати про свої родимки, наскільки вони доброякісні і чи все добре.
Тетяна про тиждень профілактики довідалася випадково, коли прийшла у поліклініку. Відразу вирішила дізнатися у дерматолога, чи родимки, які є у неї на тілі, безпечні. Щоби оглянути структуру родимки, лікар озброївся спеціальним приладом – дерматоскопом. Лише після такого огляду він зможе визначити, чи пігментне утворення може перерости у серйозне захворювання.
До групи ризику належать особи, вперше, в яких кількість пігментних утворів на шкірі є більше, ніж там 30 чи 40. Вони належать до певної групи ризику. Це норма, так? Але пожиттєвий їхній ризик зустріти меланому є трошки вищий, ніж в середньому в популяції людській. Далі це особи, в яких в близьких кровних родичів були злоякісні утвори шкіри, зокрема меланома.
Також у групі ризику ті, в кого були інші онкозахворювання шкіри, та люди, які мали багато серйозних опіків. Їм треба ретельно слідкувати за своєю шкірою, уникати прямих променів та користуватися захисними кремами. Тетяну лікар заспокоїв – усі її родимки безпечні.
<laughs> Я тепер знаю, що в мене все добре і я можу більше не переживати. Звичайно, такого плану акцій вони дійсно потрібні, тому що багато хто з людей зі страхами дивиться на свої родимки, решта плям. І, в принципі, я вважаю, що перевірятись потрібно. Краще перевіритись і знати, що все гаразд, ніж боятися, розумієте? Або якщо, наприклад, є якісь певні хвороби на ранніх стадіях, їх можливо вилікувати.
Якщо ж лікар запідозрить меланому, пацієнт повинен пройти ґрунтовніше обстеження в онкологічному центрі. Пан Юрій працює тут патологоанатомом. Саме він оглядає через мікроскоп тканину небезпечного утворення.
Ми дивимося, виготовляємо зразочки і дивимося, діагностуємо ту саму меланому чи не меланому. Деколи буває досить важко відрізнити доброякісний процес від злоякісного.
Аби вберегти себе від захворювань на меланому, лікарі закликають раз на півроку відвідувати лікаря-дерматолога.
Звернутися до лікаря, оглянути стан своєї шкіри і стан тих утворів, які є на шкірі, тобто родимок, пігментних плям, зафіксувати цей стан і при найменшій зміні потрібно реагувати, знову ж звертатися до лікаря.
Акція з раннього діагностування меланоми триватиме до кінця тижня. Зорислава Кадикало, Роман Миленький. Головні новини Львова.